Йоу, знову во дворі рубає музло з колонки на повну. Йоу, знов молодь флексить. Знов, знов, йов, знов новий тренд в тік ток. Це вам не брейк і не данс, йоу. Качає музло бітами, ноги б'ють асфальт. Кросами, косами, головами в ритм попа попа попадай ай яй яй ай!!! В тайм, тайм аут, т т т т. Смішні оверсайз, айз, наче парашути зірвані. Ми летимо в той вайб, правила всі відірвані. Ніхто не питає, що то за трек і де той сенс. Просто тут, тут, тут хрустить асфальт, як "Крекс".
Я виходжу на фронт, тут свій танцювальний баттл. Всі ці рухи у сторіз летять, ніби шаттл. Айфони блимають, це хайп, це ми, це зараз, тут. Віддавайся енергії, бо завтра нас не знайдуть.
Залітай в наш круг, йоу, рухай своїм тілом (ага!) Це нова хімія (ух!), бити летять цілим (бумом!). Не питай, не думай, просто повторюй за нами. Цей двіж на районі горить між містами діамантами. Йоу.
Смішні оверсайз айз, наче парашути зірвані. Ми летимо в той вайб, правила всі відірвані. Смішні оверсайз айз, наче парашути зірвані. Ми летимо в той вайб, правила всі відірвані.
Залітай в наш круг, йоу, рухай своїм тілом (ага!) Це нова хімія (ух!), бити летять цілим (бумом!). Не питай, не думай, просто повторюй за нами.
Тренди тренування на турнику фінти. Ти такий один, тільки в тренді Фенді. Йоу, немає ваги, тільки власний прес. Кожен рух — це виклик, це напруга і стрес. Розриває м'язи, розриває біт. Це не зал, це двір, де мільйон спроб згорить. Зроби сонце, зроби вихід, покажи, що ти можеш. Твоя воля, твій успіх, твій стиль, ти не порожній.
Ми не спимо, ми не чекаємо весни. Ми ловимо кайф, як божевільні сни. Ритм швидшає, немає більше пауз. Це наш момент, ми тут локальний хаос.
Покоління, що робить шум, виходь з тіні, відчуй цей бум.
Залітай в наш круг, йоу, рухай своїм тілом (ага!) Це нова хімія (ух!), бити летять цілим (бумом!). Не питай, не думай, просто повторюй за нами. Цей двіж на районі горить між містами діамантами. Йоу. Цей двіж на районі горить між містами діамантами. Йоу. Йоу. Зло з колонки, Турнік, фінти, флексить, флексить, флексить.
На повну.
Бит прискорюється, всі на асфальт.
Кросами, головами, Фенді, Фенді.
Фенді! Фенді!
L.